Першу неділю серпня, в таку жару, коли багато людей просто святкує свято Преображення Господнього по народному Спаса, задумаємося над Божим Словом, яке Господь дарує нам на цю неділю. З Євангелія від Святого Матея. Того часу Ісус забирає Петра, Якова і Йоанна, брата його, та веде їх особно на гору високу. І Він перед ними преобразився. Обличчя його, як те сонце, засяяло, а одежа його стала біла, як світло. І ось з'явились до них Мойсей та Ілля і розмовляли із ним. І озвався Петро та й сказав до Ісуса: Господи, добре нам бути тут, коли хочеш. Поставлю отут три шатра, для тебе одне, і для Мойсея одне, і для Іллі одне. Як він ще говорив, ось хмара ясна заслонила їх. І голос хмари почувся, що сказав: Це син мій улюблений, що його я вподобав, його слухайтесь. А почувши, попадали учні до лілиць і полякалися сильно. А Ісус підійшов, доторкнувся до них і промовив: Уставайте й не бійтесь. Звівши ж очі свої, нікого вони не побачили, окрім самого Ісуса. А коли з гори сходили, заповів їм Ісус і сказав: Не кажіть нікому про це видіння, аж поки Син людський із мертвих не воскресне. Слово Господнє, слава тобі, Христе! Брати і сестри, Ісус забирає своїх учнів на високу гору. Не знаємо, яка це гора. Традиція церкви приписує назву цій горі Фавор, бо є такий псалом вісімдесят дев'ятий, який говорить про гору Фавор. Ця гора не дуже така висока, вона шістсот метрів, але це гора, яка відділяється від всіх інших гір. Вона дуже видима, дуже урочиста. Можливо, на цю гору взяв Ісус своїх учнів.
А ще говориться, що це може бути Божа гора Хорив, набагато вища від гори Фавор, дві тисячі вісімсот чотирнадцять метрів. Це гора, де відбулася велика перемога, де була княгиня Дебора по стороні ізраїльського народу, яка перемогла, отримала величезну перемогу. І, можливо, і ця гора була місцем переображення Господнього. Якщо це була ця височезна гора, це було декілька днів, щоб вийти цих майже три тисячі метрів на гору, де Ісус розмовляв з Отцем. Бо цю розмову з Отцем ми чуємо. Коли Він почав розмовляти з Отцем, як говорять інші євангелисти, хоча б Лука, то учні в той момент заснули. І не раз так чуємо, що коли Ісус молиться, учні сплять. Буває і в нашому житті так. Коли в часі служби священник і інші моляться, люди можуть думками спати де-інде. І для того в середині літа це свято Ісус нас запрошує, щоб ми вознеслися понад ці плани наші відпусткові, чи куди їхати у відпустку, чи, чи як повертатися, щоб ми вознеслися понад е, ці наші жнива, які нам Бог дає, щоб збиратися, щоб ми порозмовляли з Отцем. Ми читали сьогодні. Коли Ісус розмовляє з Отцем, то з'являється Мойсей, який на горі Божій Хорив пробув сорок днів, розмовляв з Богом сорок днів, сорок ночей. І пророк Ілля, який саме на горі, цій високій горі, зустрів Бога, який прийшов, об'явився йому. І бачимо на цій горі трьох святих, трьох, які по тій стороні неба, котрі розмовляють з Богом Отцем, і трьох грішних, трьох апостолів, які засинають, коли відбуваються важливі справи в житті. Скільки ж ми вже проспали важливих об'явлень в нашому житті. Бог дає нам гору Євхаристії, де переображується, перемінюється. А ми часом міняємо її на сон, що не приходимо на службу Божу в неділю, бо хочеться проспати, поспати, відпочити на щось інше.
І ось Петро прокидається. І в цьому захопленні хоче щось говорити спросоння: Боже, добре, що ми тут є. Якщо хочеш, поставимо для тебе три намети. Слово табернакулюм в перекладі української дарохранительниця. Найважливіше центральне місце в кожному храмі. Має початок від цього. Воно перекладається як намет. На згадку того намета, в якому був Бог, коли мандрував по пустелі з ізраїльським народом сорок років. Це було місце присутності Бога. І таким живим наметом, табернакулом, чи, як говорить святий апостол Павло, святинею Бога, має бути кожен з нас. Ми є святинею Бога. І ми водночас є священиком у своїй святині. Як ми служимо Богові, котрий є всередині нас, котрий живе в нас, так Він нам об'являється. Для того сьогоднішнє свято, переображення Господнього, запрошує нас, щоб ми подумали, що є такою горою, де я перемінюсь. З певненістю це Євхаристія, це недільна служба Божа, це кожна Євхаристія, яка є вершиною, говорить церква, і щитом життя церкви. Але є це молитва теж, яка мене перемінює. І важливо, щоб ці важливі моменти нашого життя ми не проспали, як ці учні, а щоб ми усвідомили, що в часі кожної молитви, що в часі кожної Євхаристії, яка є вершиною всіх молитв, беруть участь ми, прості, смертні, земні, грішні люди з цієї сторони і ціле небо з тої сторони, як на цій горі переображення. І щоб ми не гайнували часу, знаючи, що ці моменти переображення, об'явлення Бога, вони для нас найважливіші. І ще одне, до чого нас запрошує сьогоднішнє Слово Боже, це захопитися Богом, захопитися, як Петро. Це забажати бути ближче Бога.
Ми не можемо затримати Бога. Він відколи воскрес із мертвих і явився Марії Магдалині, відразу після свого воскресіння він каже: не затримуй мене. Ми не в змозі затримати Бога. Бог приходить до нашого життя, часто в дуже сильний, відчувальний спосіб, що хотіли б його затримати назавжди. Але Він приходить і відходить, щоб збудити в нас ту за небом, щоб ми тужили до цього моменту перебування в вічному щасті назавжди. І для того потрібно буде зійти з цих гор наших, гір захоплення Богом до простого життя, до щоденного життя, до щоденних обов'язків, але, власне, підкріплені цією силою Бога, нести Бога і зустрічати Його в теж в тих щоденних сірих буднях. Пробуємо так. Амінь.